Олександрійський ЦНАП нагадує, що звільнені з полону громадяни України мають право на безкоштовне оформлення паспорта. Для оформлення потрібні довідка про перебування в місцях несвободи. Звільнені особи повинні отримати цю довідку від Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України при СБУ. Законодавство України передбачає оформлення паспортних документів для звільнених з полону українців без сплати адмінзбору та державного мита, йдеться в оголошенні. Олег Волянський, голова Попельнастівської сільської ради, передав до військової частини А-7049 черговий подарунок. На придбання двох дронів витратили 160 тисяч гривень. Впевнені, що знищення російських окупантів стане ще більш ефективним з допомогою цих безпілотних систем, повідомили на сторінці «Попельнасте серце громади». В Олександрії відбулася робоча зустріч між представниками Кропивницького осередку ГО «Захист держави» та керівництвом і фахівцем спецслужби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Обговорили питання, з якими звертаються родини військовослужбовців та ветеранів, виклики, з якими стикаються фахівці у своїй роботі, а також можливі шляхи їх подолання. Окрему увагу було приділено питанню підтримки внутрішньо переміщених осіб. Поети з Олександрії можуть стати частиною масштабного всеукраїнського проєкту «Мапа голосів», що покликаний популяризувати українську поезію та об'єднати авторів з усієї країни. Ініціатор проєкту – ГО «Поетична родина». Мета проєкту – створення першої об'єднаної всеукраїнської поетично-графічної друкованої енциклопедії сучасності, створення спільноти, що об'єднає авторів з невеликих громад та мегаполісів для обміну досвідом та традиціями. Енциклопедія матиме QR-код з озвученням віршів авторами. Прийом робіт триватиме з 15 липня до 15 жовтня 2025 року. Деталі на сторінці міської ради. 17 липня в Кропивницькому відбувся чемпіонат області з пляжного волейболу серед дівчат 2010 року народження і молодші. Участь взяли 14 команд. Олександрійську спортивну школу представили дві пари дівчат – Поліна Грисько і Ніколь Лавренюк, Катерина Бойченко та Валерія Буркацька. За результатами ігор команди потрапили в 1/4 фіналу. Дівчата тренуються під керівництвом тренерів-викладачів ДЮСШ Демченка Олександра та Ольги.